Часто на консультації приходять клієнти, підприємці, і коли ми аналізуємо, а який ваш мотив, чому ви дієте, чому ви працюєте в бізнесі, чого ви хочете взагалі від цього бізнесу? От насправді не ось ця от фігня по типу хочу саморозвиватися, хочу стати успішніший. Це все є, знаєте, таке лушпиння, яке потрібно одразу відсіювати від себе. Це є та абстракція, яка не дозволяє вам побачити дійсну причину, заради чого вам робити. І ми йдемо в корінь в такому випадку проблеми, щоб оминути усе це лушпиння. І часто, дуже часто я чую від підприємців таку фразу: я хочу своїм дітям забезпечити хороше, успішне майбутнє, я хочу їм забезпечити можливість навчатися в навчальних закладах вищого рівня. Я хочу, щоб мої діти навчалися в хороших, класних колективах, щоб вони спілкувалися, щоб вони розвивалися, щоб вони не плавали в тому рівні, в якому плаваю я. Я не хочу, щоб вони проходили через те саме, що зараз проходжу я. Я хочу, щоб вони жили краще, щоб вони спілкувалися з хорошими, класними людьми. Я хочу, щоб в них зав'язувалися хороші дружні знайомства з цими людьми, щоб були достойні люди в їхньому оточенні. І дуже часто ось це рішення підприємці бачать саме через навчальний заклад. Тобто їхній план такий: дати можливість кращої освіти, дати можливість своїм дітям навчатися в кращих, престижних навчальних закладах. І ось там, саме в навчальних закладах, так як вони будуть і навчатися здобувати якісну освіту, яка дозволить їм потім працевлаштуватися на хороші, високооплачувані роботи, а саме це є основна причина, тому що ви дивитесь на той бізнес, яким ви займаєтеся, ви дивитесь на той розклад справ, які ви маєте, і розумієте, наскільки це важко, і ви не хочете, щоб ваші діти проходили через те саме, і ви хочете, щоб вони працевлаштувалися в хороші компанії, не як якийсь чорнороб, а як якийсь менеджер, класний фахівець своєї справи, який буде отримувати високу зарплату, який забезпечить потім і собі, і своїй сім'ї хороше, заможне майбутнє. Ось що ви хочете. І насправді це є правильна, це є хороша, класна ціль. І до цієї цілі потрібно прагнути, і вона дає підприємцеві мотивації. Вона дає підприємцеві мотивації працювати день в день. І тим не менше я повинен сказати вам і про зворотню сторону цієї цілі. І здавалось би, яка тут може бути зворотня сторона? Це ж настільки класно, як так, дітям потрібно дати все найкраще, дітям потрібно дати класну освіту, треба дати класний колектив, в якому вони будуть обертатися.
Але ви повинні розуміти іншу сторону. І саме на цьому я наполягаю, щоб ви повністю бачили всю ситуацію. І давайте розберемо, яка ж це інша сторона. Інша сторона того, що ви відправите свою дитину навчатися в хороший, класний навчальний заклад, вона полягає в тому, що ви однозначно повинні заробити достатню суму грошей. Так як ваш бізнес зараз вам це не дозволяє зробити, ви можете йти дуже довго до цієї цілі. Ви будете, по суті, відривати від себе величезну кількість грошей, відмовляти собі, своїй сім'ї, там, з дружиною чи з чоловіком, будете себе утискати в всіх таких от бажаннях, лиш би забезпечити дитині хороше майбутнє. Тобто, але ви не забувайте, що окрім вашого бажання, окрім бажання того, що ви хочете, щоб дитина навчалася, дитина ще сама повинна хотіти навчатися, і це буде перша перешкода. Чи не проти її волі ви її туди направляєте? Чи не замість своєї дитини ви прийняли рішення? І якщо ви йдете ось так проти волі, то ви можете просто так ви накопичите гроші, так ви назбираєте, ви їх вкладете, але потім дитина не хотіла туди йти, вона просто піддалась під ваш тиск. Пішла, не отримала задоволення від навчання і робила всупереч тому, що ви очікували. Могла зв'язатися з нехорошою компанією, могла просто навчання запороти, могла просто не реалізувати себе так, як би ви хотіли, так, як ви бачили це. І в результаті всі залишаються засмученими, ну це м'яко кажучи, засмученими. І зіпсовані відносини вам також в цьому випадку забезпечені. Давайте припустимо, що ви все ж таки йдете в тому напрямку, який цікавий дитині. От дитина вибрала хороший заклад для освіти, він дорого вартує. І ви вирішили дати можливість своїй дитині це зробити. Так, ви ось так, скрипучи зубами, ось ці всі гроші назбирали, так як бізнес не генерує вам достатньої суми грошей. Почали там трошки, там трошки, там трошки збирати, ще якісь підробітки, може, берете, ще щось робите. Одним словом, живете не одним бізнесом, а повний спектр завдань якихось додаткових виконуєте, лиш би накопичити ось цю суму, щоб дитина поступила. І давайте розглянемо те, що для того, аби дитина поступила, вам також потрібно не просто заплатити. Це не Радянський Союз, що все вирішувалося тільки грошима. Тепер ще велике значення має і сам рівень знань дитини, тобто весь цей процес вам потрібно супроводжувати фінансово в плані найму репетиторів. І якщо ви хочете свою дитину відправити в найкращий, найпрестижніший навчальний заклад, який безумовно буде дорого вартувати, дитина повинна і показати найвищий рівень знань, тому що конкуренція буде висока, конкуренція буде просто неймовірна.
Навіть по мірках українських навчальних закладів це також була величезна конкуренція. І ви повинні бути до цього готовими. Ви повинні забезпечити якраз таки своїй дитині можливість навчатися із хорошими, найкращими репетиторами. Чим вищий рівень навчального закладу, в який ви хочете її відправити, тим вищий рівень репетиторів ви повинні дозволити. Це знову ж таки ось додаткове фінансування, яке ви повинні обов'язково враховувати. Припустимо, що ви навіть і це дозволили. Добре, ви забезпечили хорошу освіту, ви забезпечили дитині хороший багаж знань. Дитина поступила, але поступила не на бюджет, а поступила на контракт. Тоді готуйтеся до того, що вам все ж таки потрібно буде також фінансувати щорічно навчання цієї дитини. І я знову вам нагадую, що чим вищий рівень навчального закладу у дитини, в якій вона буде навчатися, тим, відповідно, ви повинні будете щороку платити більшу суму. І мало просто в даному випадку зібрати необхідну суму просто для підготовки, для навчання, для репетиторів, поступлення. Вам потрібно підготувати себе до ось цих регулярних витрат на щорічні платежі. Це є одна сторона медалі. Інша сторона медалі, яку ви повинні враховувати, це є те, що дитина буде жити або в гуртожитку, або на квартирі, наприклад. І це також є додаткові витрати, які ви повинні обов'язково враховувати. І усі ці витрати ви повинні прораховувати наперед на весь період навчання. І як би вам зараз було не сумно усе це якби підраховувати, можливо, ви берете зараз прямо, от як я кажу, калькулятор і підраховуєте на моєму прикладі те, що я вам розповідаю, тільки переводите на свою ситуацію, на свої цифри. І насправді це є правильно, і це те, що я би вам особисто рекомендував зробити прямо зараз. Це є дуже важливий крок для того, щоб реалізувати той план, а не просто поговорити і забутися про нього, помріяти, політати, так би мовити, в хмаринках і все на цьому от стати. Якщо ви націлені серйозно попрацювати в цьому напрямку, то ви повинні враховувати усі ці витрати. І крім того, ви також повинні враховувати те, я розумію, ви можете зараз засмутитися, а от мені, наприклад, ніхто не помагав ніколи, а от я, наприклад, тепер сам все забезпечую своїй сім'ї. Ви повинні зрозуміти, що ваша дитина ще в принципі не сформувалася і не може себе забезпечити. Так, я розумію, що можна сказати, а от є ж діти от в тих знайомих, от вони там змогли себе забезпечити, от вони змогли самі піти на підробітки, попрацювати, себе забезпечити, дозволити собі поступити в навчальний заклад ось такого рівня високого, заплатити самостійно за ті зароблені гроші. Але давайте дивитися реально на речі. Це є одиничні випадки. Скоріше всього, і ви, і ваша дитина в цю статистику винятків не потрапляє. Дивіться реально на речі.
І готуйте себе до великих витрат в даному випадку. Чим вищий рівень навчального закладу, тим до вищих витрат ви повинні себе готувати. Це є ще один крок. Давайте припустимо, що ви усе це реалізували, дали можливість дитині от навчатися, забезпечили і фінансами, і можливість платити за навчання. Давайте дивитися далі. Дитина потрапляє в колектив. В навчальному закладі такого високого рівня і студенти також будуть високого рівня, тобто їхні батьки будуть не останніми людьми, це однозначно, і ваша дитина зовсім скоро вам про це почне розповідати, як тільки почне навчатися. І здавалось, класно, спілкуйся, розвивайся, тягнися до таких людей. Все це правильно, але тут є один нюанс, який ви повинні врахувати. Саме ви, ви як батьки, як батько чи як мати, ви повинні це врахувати. Це є те, що коли ви будете чути, що там, наприклад, батько крутий там бізнесмен, має свою мережу роздрібних магазинів, там, наприклад, батько там депутат чи ще хтось, там, наприклад, батько має свою мережу там автомийок, наприклад, чи ще щось таке, ну, дуже високого рівня люди, наприклад, з немаленькими доходами однозначно. То в даному випадку, коли ваша дитина почне спілкуватися, вона також повинна мати можливість, скажімо так, показати себе на вищому рівні, щоб такі діти з нею вступали от в комунікацію. Тому що діти ось цих батьків заможних, вони одразу навчають своїх дітей, щоб вони ретельно фільтрували тих, з ким вони спілкуються, щоб вони ретельно вибирали свої оточення і тягнулися навіть не до такого рівня, як вони, а навіть до ще вищого рівня тягнулися дітей. Тобто, якщо в даному випадку вийде ситуація, що ви просто через силу ось так взяли, назбирали цих грошей і заплатили за навчання, але самі ви по статусу залишилися дрібним підприємцем, от що вашій дитині буде розказувати? Їй буде соромно, вона буде себе відчувати некомфортно. Якщо вона буде некомфортно себе відчувати, вона буде себе вести невпевнено. Якщо вона буде вести себе невпевнено, її будуть не сприймати, вона залишиться білою вороною, вона буде ізольована від цього колективу. І та сила, яку ви сподівалися, щоб вона отримала, ось ці зв'язки, ось цю комунікацію, вона спрацює проти неї, тому що вона може стати просто ізгоєм, її будуть просто не сприймати. І в даному випадку, аби ваша дитина не потрапила ось в таку складну ситуацію, це буде дуже важко психологічно. Кожен день їй це буде нагадувати. Ці люди, з якими вона буде навчатися, це їй буде нагадувати. Когось це стимулює більше розвиватися, але велику частину учнів, от, наприклад, і вашу дитину це може, наприклад, дуже сильно засмутити. Просто закликаю одразу зняти рожеві окуляри і розраховувати саме на ось такий песимістичний сценарій, для того, щоб ви могли до нього підготуватися. Виникає питання, а як до цього можна підготуватися? Перше, що вам потрібно зробити, це забезпечити собі в бізнесі стабільний дохід.
Бізнес повинен стабільно приносити вам гроші, щоб ви могли стабільно оплачувати всі ці витрати. Друге, що ви повинні зробити, це те, щоб бізнес приносив вам достатній дохід як для оплати навчання дитини, так і для власного життя. Тому що якщо ви всі гроші будете вкладати на навчання дитини, а на собі будете економити, то ви дуже швидко самі будете розчаровуватися, і коли в дитини будуть виникати якісь неуспіхи чи ще щось, ви будете її постійно цим дорікати. І тим самим дитина буде з вами в конфронтації, не буде до вас прислухатися, ви втратите авторитет і підірвете віру в свої сили своєї дитини. Наступна, третя рекомендація, яку ви повинні зробити: дохід все ж таки це добре, але прибуток повинен бути в основі, тому що ви можете заробляти багато, але з бізнесу мало витягувати. І в такому випадку ви не зможете навіть при великих оборотах, при великому об'ємі торгів, продаж, ви не зможете виділити ці кошти на себе чи на свою сім'ю. Просто всі гроші будуть зав'язуватися в бізнесі. Тому ваше основне завдання зробити в даному випадку так, щоб ваш бізнес приносив вам достатньо прибутку. Виникає питання, а як це зробити? Насправді тут все є доволі індивідуально. На жаль, я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації, тому не можу дати вам чітких рекомендацій в даному випадку, як діяти вам конкретно в вашій ситуації. Тому, якщо у вас виникають питання, як правильно збільшувати продажі, дохід, прибуток у вашому бізнесі, щоб ви могли забезпечити потім і своїй дитині класні умови навчання, і стабільно могли це забезпечувати, і самі не втрачали від цього, також собі жили на достойному рівні життя, щоб і вам було комфортно, і дитині було комфортно, тоді записуйтеся на безкоштовну онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу. За годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, чому ви недоотримуєте той прибуток, який вам необхідний. І головне, ми з вами розберемо, як правильно конкретно вам діяти, конкретно в вашій ситуації, конкретно у вашому бізнесі. Ще раз нагадую, посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також рекомендую підписуватися на телеграм-канал, він є абсолютно безкоштовний. Там я ділюся тільки тою інформацією, яку я ділюся зі своїми клієнтами, і більше ніде я цією інформацією не ділюся. Там ви отримаєте інформацію про продажі, вибудовування відносин з працівниками, з постачальниками, з клієнтами, збільшення прибутку і багато інших важливих тем для вашого конкретного бізнесу, які допоможуть вам швидше прийти до цієї цілі. Також я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-який із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.